Перша Царів, 17 розділ. І сказав тішб'янин Ілля з гілеадських мешканців до Ахава: Як живий Господь Бог Ізраїлів, що перед лицем його я стою, цими роками не буде роси та дощу, але тільки за моїм словом. І було до нього слово Господнє, говорячи: Іди звідси й обернешся собі на схід, і сховаєшся при потоці Керіті, що навпроти Йордану. І станеться, будеш ти пити з потоку, а крукам наказав я годувати тебе там. І він пішов і зробив за Господнім словом. І пішов й осівся при потоці Керіті, що навпроти Йордану. А круки приносили йому хліба та м'яса вранці і хліба та м'яса ввечері. А з потоку він пив. І сталося на кінці днів, і висох потік, бо в краю не було дощу. І було Господнє слово до нього, говорячи: Уставань, іди до Сиртепи Сидонської, осядеш там. Ось наказав я там одній вдові, щоб годувала тебе. І він устав та й пішов до Сартепи. І прибув він до входу міста, та аж ось там збирає дрова одна вдова. І він кликнув до неї й сказав: Візьми мені трохи води до посудини, і я нап'юся. І пішла вона взяти, і він кликнув до неї й сказав: Візьми мені й шматок хліба в свою руку. А та відказала: Як живий Господь Бог твій, не маю я калача, а тільки повну пригорщу борошна в дзбанку та трохи олії в горняті. А оце я назбираю два полінця дров, і піду і приготовлю це собі та синові своєму, і з'їмо ми та й помремо. І сказав до неї Ілля: Не бійся, піди зроби за своїм словом. Тільки спочатку зроби мені з того малого калача і винесеш мені, а для себе та для сина свого зробиш потім. Бо так сказав Господь Бог Ізраїлів: дзбанок муки не скінчаться, і не забракне в горняті олії аж до дня, як Господь дасть дощу на поверхню землі. І пішла вона і зробила за словом Іллі. І їла вона, і він та дім довгі дні. Дзбанок муки не скінчався, і не забракло в горняті олії, за словом Господа, що говорив через Іллю. І сталося по тих пригодах, заслаб був син тієї жінки, господині того дому, і була його хвороба дуже тяжка, аж духу не позосталося в ньому. І сказала вона до Іллі: Що тобі до мене, чоловіче Божий? Прийшов ти до мене, щоб згадувати мій гріх, так щоб убити мого сина. І сказав він до неї: Дай мені сина свого. І він узяв його з лоня її і виніс його в горницю, де він сидів, і поклав його на своєму ліжку. І кликнув він до Господа і сказав: Господи Боже мій, чи й у цій удові, що я в неї мешкаю, учиниш зло, щоб убити її сина?
І витягся він тричі над дитиною, і кликав до Господа та казав: Господи Боже мій, нехай вернеться душа цієї дитини в неї. І вислухав Господь голоса Іллі, і вернулася душа дитини в неї, і вона ожила. І взяв Ілля дитину, і зніс її з горниці додолу, і віддав її матері її. І сказав Ілля: дивися, твій син живий. І сказала та жінка до Іллі: тепер то я знаю, що ти Божий чоловік, а Господнє слово в устах твоїх правда.